Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Після перемоги я почну подорожувати своєю країною. Я буду проводити більше часу зі своїми рідними та друзями. Я буду фотографувати кожну хвилину свого життя, щоб запам'ятати всі моменти назавжди.
Після перемоги я хочу поїхати в подорож по нашій любій Україні.
Після перемоги я подякую захисникам, обійму рідних та зустрінуся зі своєю хрещеною, яка зараз за кордоном.
Після перемоги я зустрінусь з друзом, буду з ним кататися на велосипедах, буду гуляти з батьками, ходити на рибалку, буду ходити до школи.
Після перемоги ми повернемось додому. Нас прекрасно приймають, і ми дуже-дуже вдячні нашим друзям з Німеччини за підтримку.
День після нашої перемоги я піду гуляти з друзями та не буду переживати за свою безпеку та за своє життя.
Після перемоги нашої країни я продовжу займатися спортом та ходити у школу зі своїми друзями.
Що я зроблю після перемоги, це зустріну та обійму тата. Потім ми усією родиною підемо гуляти у парк. Потім ми зустрінемось з усіма родичами. Слава Україні!
Після перемоги я міцно обійму усіх, хто був далеко від мене, друзів та родичів. У думках обійму військових, які захищали нас.
Після перемоги ми зустрінемось з вами у стінах нашої рідної школи. Впевнена, сльози будуть щирі, а емоції неперевершені. Вірю в майбутнє нашої України. Разом ми сильна, вільна та єдина нація. Цінуйте справжніх друзів, не соромтесь говорити людям про свої почуття. Підтримуйте всіх, хто чекає на вашу допомогу. Крокуємо разом до перемоги. Все буде добре, все буде Україна!
Наші ангели нас захищають.